Громада має втрату. Загинув сорокатрьохрічний Дмитро Карякін, повідомляє Сергій Кузьменко на власних сторінках в соцмережах. Військовий поліг шістнадцятого серпня під час стрілецького бою в Бахмутському районі. Олександрія має ще одну втрату – Юрія Бринкульського. сорокашестирічний боєць отримав поранення у вогневому зіткненні з ворогом на Донеччині. сімнадцятого серпня в одній із лікарень Запорізької області він помер. У нього залишився син, мати та брат. Про час і місце поховання героїв буде повідомлено додатково. вісімнадцятого серпня розпочав роботу канал «Дніпро-Інгулець», повідомляє регіональний офіс водних ресурсів у Кіровоградській області Державного агентства водних ресурсів України. Витрати води на період запуску становлять вісім метрів кубічних на секунду із подальшим збільшенням до одинадцяти. В офісі попереджають про підвищення рівня води в річці Інгулець та просять вжити заходів з усунення перешкод та захаращення річки з метою пропуску води та недопущення підтоплень прибережних територій. Олександрійський різьбяр по дереву Дмитро Кудря взяв участь у щорічному польському ярмарку народних ремесел. Ягеллонський ярмарок є частиною фестивалю і тривав з вісімнадцятого по двадцяте серпня. дев'ятнадцятого серпня журі, оцінивши художню майстерність представлених робіт, відповідність традиційним зразкам і технологіям виготовлення, індивідуальний та творчий підхід у передачі важливих культурних цінностей, а також загальну естетику стенду, відзначила найкращих. Серед них Дмитро Кудря в номінації «Іграшка» отримав головний приз у вигляді роздруківки листівок, що рекламують художника, та запрошення взяти участь у наступному Ягеллонському ярмарку. Олександрит дев'ятнадцятого серпня взяв участь в культурно-мистецькій акції «Миру, радості, добра рідній Україні» в Кропивницькому. Не встигли вийти з літніх канікул, як одразу поринули в мистецький двіж. Виступи, відпочинок у парку, приємні подарунки. Цікаво, насичено, незабутньо. Дякуємо Кіровоградському обласному центру народної творчості за запрошення та творчій платформі «Арт Бесіс». Величезна дяка З С У за приємні можливості, пишуть учасниці хореографічного колективу в соцмережах. сорок тисяч гривень зібрали під час благодійного марафону «Забіг в Топольках». Донати направлять на закупівлю дронів для бригади, де служать олександрійці, зокрема Сергій Слинько, керівник С К «Спарта-сімнадцять». п'ятнадцятий традиційний забіг під гаслом «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбувся в Олександрії двадцятого серпня. Участь у ньому взяли близько ста вісімдесяти спортсменів, серед яких наймолодшому виповнилося два роки, а найстаршому – сімдесят. До марафону долучилися не лише олександрійці, а й учасники з селища Петрове та села Новий Стародуб. Забіг проходив на відстані від одного до сорока двох кілометрів. Кожен учасник отримав сертифікат та медаль.
У вівторок, двадцять другого серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс двадцять, вдень плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний чотири метри на секунду.